Увага, шановні учасники сьогоднішніх змагань, ми раді вас бачити на нашій Пристромській землі. Сьогодні ми проводимо третій кубок з волейболу, який присвячується дню святкування села Пристроми. Оголошую кубок з волейболу відкритим. Катя, включай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Староста.
Від щирого серця хочу подякувати вам в першу чергу, що в такий тяжкий час ви знайшли можливість, знайшли час приїхати і зробити нам таке велике спортивне свято.
Пристрім. Юрій Петрович. Загинув.
Дякую вам велике за це. Давайте подякуємо нашим хлопцям ЗСУ, нашим героям, дякуючи яким ми можемо провести це свято під мирним небом. І давайте вшануємо хвилиною мовчання наших загиблих героїв.
Шановні наші учасники, приєднуюсь до тих щирих побажань, що сьогодні вже було висловлено.
Директор Пристрімської гімназії.
Але хочу додати, хай в будь-яких спортивних змаганнях, спортивних, хай переможе дружба, наша єдність, і щоб разом ми дійсно до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні, друзі, 2 серпня. Ми знаходимося в селі Пристроми, Студениківська громада. Турнір по волейболу в честь села Пристроми. І цей турнір як свято села. Команди в жовтій формі, команда Дем'янець і навпроти команда Семеновки, друзі. Будемо дивитися. Вітання усім Збройним силам за надану можливість бути присутніми і грати хлопчикам. Удачі обом командам. Зразу, друзі, розпочнеться. Розпочаток, подача перша. Дем'янці. Прийом Семеновка. Що там? Легенько. Легенько замахи пока. Пока ляскіт. Чудовий блок від блоча. Друзі. Початок. Очечка за Семеновкою. Далековато. Трошки до поля треба привикнути. Бо воно дуже хороше. Знову. Рахунок 1-1. Дем'янці подача. Хороший. Хороший.
ДЕМ'ЯНЦІ. Що там? Хороший підбор. Отборний не пройшов. 3-1. За дем'янцями. Акуратно. Перві дві партії до 15. А контрольна 25 буде. 3-1. Поки притираються. Ох! Поки притираються. Семеновка на подачі. Пошов. У сітку пошов. Пошов. До Дем'янець м'ячик. Подачка. ДЕМ'ЯНЦІ у жовтих футболках. Що там? Що? О, хороший ляскіт. Хороший. О, откиднок. Ага. Хороше, трудяться. Трудяться обидві. Потрудилися. 4. 3 за дем'янцем. Подача. Ох, блок хороший. Трошки лучше у Семеновки. 4-4. Подачка. М'якенька. Тільки печучику. І от вам Семеновка. На хитрячка. На хитрячка п'ята заробляє. 5-4 за Семеновкою. Подача. Рома. Хорошо, прийом. Хорошо. Сонечко. Ой, хорошо беруть. А коли ж відбирать? Оно, одебрали 5-5. Що там? Хорошо. 6-5 за дем'янцями. Рахунок потихеньку продвигається. На місці не стоїть. 7-5 за дем'янцями. На місці не стоїть. Подачка. Що там?
Хороше. Хороше. Обидві командочки. О! Рома затік. 6-7. Семеновка подача. О! Чуть не хитрун пройшов би. А тут можуть проходити. 8-6 за дем'янцями. 8-6. В притірочку притірне. Але хтось повинен перву партійку напосудить на користь одного з команд. А хто? Ми це побачимо, друзі. Побачимо. Поки підкидають. Ой, хороший хитрун. Хороший. Подачка. Хороший. Анана. Ох, замах. 10-7 за дем'янцями. Сьогодні у Пристромах участвують дві команди. Із Переяславської нашої ОТГ. Команда Дем'янець, Старостинський округ, і Каратель Велика, Старостинський округ Переяславської міської територіальної громади, друзі. І ми трошки, трошки прослідкуємо, що тут вони нароблять, чи фурору, чи начудять щось. <laughs> Друзі, все ми будемо бачити. О! Хорошо, 11-9. ДЕМ'ЯНЦІ. Подача хороша. Удар. Планувався хороший і 10 очко за Семеновкою. 10-11. ДЕМ'ЯНЦІ трошки
Пацани, побачили ціль?
Трошки впереді. Але це волейболчик, друзі. Це волейболчик. Тут переход може на одній нозі в одну сторону, а тоді в другу. Даже тут літають джойстики чи ці. О! Хороший! Хороший. 12-10 за дем'янцями.
Подача. Відповідально. О, хитрунчики. Семеновка демонструє хитрячки, хитруни. 11-12 подача Семеновки. Подача хороша. Хороша. О! 12-12. От вам і інтрига, друзі. Концовочка, концовна. До 15 рахунок. Хто вирве перву? Не передачу, а перву партійку. Хто напосудить краще. Поки не спішать опускать м'ячик. Поки він на подльоті. Поки на подльоті. Що там? Хороший удар. Беруть дем'янці. Друзі. Беруть. Оно ножкою. 13-12 за Семеновкою. От вам і от. От вам і от. М'якенько, тихенько. А рахунок. А рахунок іде.
Хорошо, збили три.
І тайм-аут дем'янці. Контрольний м'яч. 14-12 Семеновка. Дем'янці. Акуратно, можна ще цю партію трошки напосудить по-другому. Напосудить блок. Не дать. Не дають. Свисток от свисний. 13-14. За Семеновкою. Хороший прийом і подача, а? Хороший. Семеновка. Хороший. По 14, друзі. Подача Дем'янець. Беруть. Що там? Лівочкою. Лівочкою. 15-14. Контрольний м'яч Семеновки. Кажуть, не мурижить. По 15 замурижили. <laughs> Не треба спішить. Не треба спішить. Спішить потихеньку. Ох і блок. Ох і блок.
Ой, витягують, витягне. Усе, що витягується і натягується. Ой, Рома! Що там? Довго. Довго підвіс. Довго підвіс. Що там, Рома? Скидок хороший! Скидок скидовний. 16-15 за дем'янцями. Контрольний м'яч. Перша партія, друзі. От вам і от. Уже ми таке бачили. Контрольні не вистріли. О, а м'ячі. То ті, то сі. О, та дем'янці, та Семеновка. І тут, і тут. Ми це зразу побачимо, хто його сітку одервав кусок. А, не одервав кусок. Що там? По 16. По 16. Сітку залатали. Ай. Хороше. Ех ти! От вам і от. Ох ти. Хорошо, по 17. По 17. По 17. Обидві команди не хотять. Не хотять. А прийдеться комусь вигравати. А не хотять. Не хотять просто так здаватися. Просто так не хотять. 18-17 за дем'янцями. Контрольний. Що так? Ох, замашок. Замашок. Рома. Чудово! Поле. Перша партія за дем'янцями. Будемо дивитися далі, друзі. Вітання. Партія, друзі, розпочинається. Зразу суддя запустить свисточок. І друга партія. Перша за дем'янцями. А друга веде в рахунку Семеновка 1-0. 1-0, друзі. Ох. Хорошо, по одненькому, по одненькому напосудили.
І. О! Хапунці. Сильніше, друзі. Сильніше. Що подача, що прийом. І це чудово. Оп! Опнув далеченько. Подача. Хороша подача. 2-2. Семеновка. ДЕМ'ЯНЦІ. Друга партія. 2-2. Притірочку притірне. Але вже вони вивчили одне одного. О! 3-2 за Семеновкою. Семеновка виривається вперед. Треба трошки тормознуть. А хто, крім Дем'янець, тормозне? Ех ти, добре. 4-2 за Семеновкою. Тормоз трошки не спрацював, але в подальшому повинен тормозити. Подача Семеновки, 4-2. Друга партія. Друга партія. 3-4. 3-4, друзі. Легенька перта партійка і друга буде. Ніхто отскакувати просто так не буде. Ніхто. Хороший удар і прийом. Прийом. Хороший. Друзі, продовжується зависання. А коли розвисне, ось я розвис. 5-3 за Семеновкою. Подача Семеновки. Ой, хороший. Хороший. Лежачий. Ні-ні. Уже піднявся. У падінні ножкою працюють обидві команди. О! Диви, блочина від блочка. 6-4 за Семеновкою. 6-4. Свисточок. А! 5-6.
ДЕМ'ЯНЦІ. Хороший, черки отчеркни. По 6, друзі. По 6. Хлопці трохи понастроювалися. Оно-но! Обманок не получився. Просто так. 7-6 за дем'янцями. Хороший, потужний. Подавний удар бомбезний пройшов за Семеновку. 7-7. Ох, потужний! Потужний, друзі. Не спрацював подачка. Нічого. Очечко за дем'янцями. Очечко приносить. Знов за дем'янці 9-7. Рахунок стартонув і вистартовує. Може він... О, ножичка золотесенька. Золотесенька ножичка. Оно! Як чудово до кінця доігрують. До кінця концовного. Ой, красавиці. 10-7. Беруть і те поганеньке, але беруть. Що там? Що там, акуратно. Рома. О! Узяли. І одгребли. Ай! Узяли, а тут одгребли, да. 8-10. За дем'янцями рахунок. Чудово. Чудово, друзі. Рома подача. Що там? Ух, диви, блок от блоча. От вам і. От. Рахунок. Да ну що це? Оце так оце. Оце так оце. Потужний удар, потужний прийом. Хоч і втратили м'ячик. Але який? 9-12 рахунок. За дем'янцями. Що там? Що там?
10-12. Акуратно. Другу партію можна дотягнути. І витягнути. І витягнуть! Супер! Беруть. Семеновці. Ох! Семеновці забрали це очечко. Поганеньке, але чудове. 11-13. За дем'янцями. За дем'янцями. Чи зможуть дем'янці вирвати перемогу? Чи зможуть, це ми побачимо, друзі? Бо ми тут. Ех, красиво! 14-11. 14-11. Контрольний м'яч за дем'янцями. Можливо, а може і подивимося, хто там ікне. Друга партія. А тут треба ікать. Гарно, друзі. Ана. Ана, кидочки. А там упоров! 15-11. Друга партія за дем'янцями. Вітання обом командам. Чудово. Очки набирають дем'янці. Переяславська наша ріднесенька міська територіальна громада, Дем'янецький округ Старостинський. Чудово, молодці. Удачі обом командам.